До творчої праці. Для цього нам потрібно взяти наші долоньки, потерти ось так. Потім потерти зап'ястя.
Це один день із життя Наталії та її улюбленого театру. Є у Горішніх Плавнях у Центрі дитячої та юнацької творчості чудовий театр, точніше, неймовірний, має назву «Золотий ключик». Актори в ньому – діти з інвалідністю.
Моє життя склалося так, що дуже часто я була постійно в колі спілкування із дітьми з особливими потребами. Завжди передо мною, у мене завжди виникала така думка, як я, керівник театру, можу змінити і покращити їхнє життя. 4 роки тому Лариса Володимирівна запропонувала мені стати керівницею саме цього гуртка, інклюзивного гуртка «Золотий ключик». Ось, і я почала роботу з цими дітками. Колектив дуже цікавий, він постійно змінюється, хтось приходять нові учасники, або діти виростають і йдуть в інше своє життя.
Сьогодні ми не можемо не згадати сина Наталії Миколаївни Максима, який, на превеликий жаль, рано пішов із життя. Він був натхненником для мами. Хлопчик долучився до театрального мистецтва з дитинства. Спочатку друкував тексти, потім брав участь у задумі вистав. Коли подорослішав, складав сам сценарії, займався підбором музики, відеомонтажем. Пані Наталія втілює в життя мрію сина про театр для особливих дітей. Адже, як говорив Максим, театр цікавий тим, що можна багато чого там придумати, реалізувати, внести щось нове у цей світ.
Мені приємно бачити, коли очі наших дітей запалюються творчістю, фантазією, коли вони можуть втілити в дію ту чи іншу роль. І коли вони виходять на сцену, вони просто неймовірно цікаві, вони віддають всіх себе, щоб їхній виступ був якнайкраще. Вони якнайкраще намагаються втілити свої всі думки в життя. Ось, і завжди у нас багато наших шанувальників збирається в залі, і їх нагороджують гучними аплодисментами.
Театр – це світ чарівності, стверджує пані Наталія. Красиві й яскраві декорації, музика, добрі і злі герої. Театр – це справжній храм мистецтва.
Театр – це, мабуть, вчитель, це постійне самопізнання, це постійний розвиток, а взагалі чарівний світ мистецтва.
Кожна дитина приходить у світ із Божою іскоркою в душі. Гра в казку приносить дітям радість. Через казку, фантазію, гру, через неповторну дитячу творчість – вірна стежинка до серця дитини.
Що мені допомагає, мабуть, інтуїція, Встановити контакт з дітками з особливими потребами, мене, мабуть, до мені допомагає моя інтуїція, мій життєвий досвід. Ось, і я їм просто довіряю і кажу, що вони найкращі. Театральний гурток – це постійне самовдосконалення, це постійна праця над собою. Діти вчаться гарно розмовляти, вони покращують свою дикцію, ми працюємо над сценічною пластикою. Вони взагалі дуже їм подобається втілювати своє бачення в ту чи іншу роль. Вони розвиваються, вони захоплюються цим і покращують свою акторську майстерність.
У кожного майстра є учні. Ось і пані Наталія не виняток. Вона змогла заразити своєю любов'ю багатьох, і ніхто не розповість про це краще, ніж вони самі.
Я займаюся в театрі близько 3 років. Мені дає радість, наснагу, самореалізацію. Моя найулюбленіша роль – це Кріт з казки Ганса Христіана Андерсена «Дюймовочка». Ця роль мені дуже важко далася. Я дуже довго міркував, як воплотити цей образ, як розкрити образ героя, щоб запам'ятовувався образ краще, зробити його найяскравішим. Крота, обожнюю крота із казки «Дюймовочка». Наталя Миколаївна допомагає своїми настановами, своїм опитом.
2010 року я почав займатися театром, мені дуже, дуже подобається. Я пам'ятаю, я прийшов до моїх кращих друзів на квітку «Сповнена бажань». І мені дуже сподобалась ця вистава. І вирішив згодом, подумав, чи не йти на театр, чи не йти на театр. Думаю, я піду на театр. Пішов. Потім у 2021 році ми «Дюймовочку» з Наталією Миколаївною виступали. Я був жабою, кротом, а потім ще цаплею був. Я хочу в майбутньому створити свій театр, хочу.
Ух ти, який!
<laughs> Да, свою мрію, дуже мрію про це.
Що взагалі тобі дає театр? Що тобі найбільше подобається?
Спілкування, талант. Коли мені аплодують, нам всім, не тільки мені, Наталії Миколаївні аплодують, я дуже вдячний їй за те, що вона у нас є. Без неї б ми не жили б зараз.
Я поспішав від цього.
Молодець. А яка роль тобі найбільше подобається?
Собака.
Собака, а в якій казці, якій виставі?
Фарбовний лис. Дуже хвилювався, що мене там мене не вийде. Там вона каже: "Женя, ти молодець, у тебе все вийде. Ти крутий. На всі 100". І це правда. Я все зміг.
Спільні виступи учасників театральних колективів «Фантазія» загальноосвітньої школи номер 3 та «Золотого ключика» Центру дитячої та юнацької творчості корисні не тільки для дітей з інвалідністю. Це уроки людяності і толерантності. Діти вчаться сприймати однолітків з інвалідністю як рівних, діяти з ними в партнерстві. Мистецтво стирає багато граней, воно розвиває особливих дітей, вони розкриваються і оживають.
В театрі «Золотий ключик» я займаюся не дуже багато, ну десь місяць або два. Я тут була вже, виступала один раз. У мене була роль дівчинки української. Мені подобається тут те, що тут я познайомилася з новими дівчатами. У мене тут дуже цікаво та весело. Мені подобається займатися театром.
Мені дуже подобається виступати на публіці, вчити слова. Це дуже весело, особливо якщо якась там дуже смішна сцена, це дуже весело робити і весело показувати.
Театр означає вистави, потім оплески, які нам дарують на кожних виставах. Потім багато людей приходять подивитися на наші вистави, які ми ставимо.
4 роки режисерка Наталія Сінельник працює з дитячим колективом «Золотий ключик», і її вихованці вже не раз перемагали у всеукраїнських і міжнародних конкурсах і фестивалях. За результатами міжнародного двотурового багатожанрового фестивалю конкурсу «Зоряний тріумф» дипломом лауреата першого ступеню в номінації «Театральна творчість. Художнє читання» нагороджена Єва Борщер, учасниця театрального гуртка «Золотий ключик».
Ти думав, я умиюся сльозами? Впаду перед тобою на коліна? Нащадку сумнозвісної орди. Не по зубах тобі, я Україна.
Я нація, я сила, я народ. Я світло, що ніколи не згасає. Я правда без прогнилих нагород. Я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води, а я ріка, стрімка й глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче, нижче падаєш в безодню.
Заняття театральною майстерністю, зізнається Єва, допомагає їй бути впевненішою у собі і розкритися як творча особистість.
Мені допомагала підготуватися до конкурсу Наталія Миколаївна, бо саме вона знайшла вірш, з яким я виграла. А так, це був довгий процес. Коли я дізналася, що саме з цим віршем я виграла, то я була дуже щаслива. Я відчувала ейфорію, я відчувала щастя. Так, це моя не перша перемога, але чомусь саме цей вірш дав мені якесь відчуття, я б сказала, особливої ейфорії. Бо цей вірш, він про наше сьогодення.
Театр ще називають школою почуттів. Талановиті обдаровані діти займаються театральним мистецтвом з величезним задоволенням. Діти вчаться працювати над монологами, взаємодіяти з партнерами, розкривати характер образу. Театр – це постійно репетиції, репетиції, одне й те ж. Це цікаво чи ні?
Так, це цікаво, тому що з кожною репетицією ми все більш вдосконалюємо нашу виставу. Але найхвилюючий момент, я вважаю, що це переддень виступу, коли вже все готово. І перед виходом на сцену я трішки хвилювалася, хоча я виступаю і не перший раз, але у мене було хвилювання. Але потім я зрозуміла, що театр – це моє друге я. Тобто я в ньому розкриваюся, я відпочиваю від шкільних буднів і стараюся вживатися в роль, але все ж таки залишатися собою.
Рідні хочуть бачити свою дитину успішною і розвиненою особистістю.
Театр – це теж моє друге життя.
Разом з Євою ми займаємось в театрі «Золотий ключик» з початку його заснування. Це 8 років. Кожна роль по-своєму гарна. В кожну роль приходиться вживатися як в саму себе, можна так сказати. Остання роль – це була господиня. Ми ставили виставу на свято Андрія. І ця вистава мені дуже сподобалась, тому що ми дізнались про народні звичаї. Я ніколи, ніколи раніше не чула навіть про такий праздник, а тут познайомились з історією нашої країни. Дуже було приємно, дуже багато було оплесків, дуже багато було гостей на святі. Ну, як і кожен спектакль, в общем-то, наш проходить при повній залі. Тому що я так вважаю, що діти віддають на цих спектаклях себе повністю. І вони за це получають теж задоволення і нагороди.
Дитина вірить у дива і в те, що десь на землі є незвичайна країна, в якій птахи і звірі говорять, і люди їх розуміють, живуть у дружбі, де добро завжди перемагає зло. Ця дивовижна країна існує і має назву – театр.